Мені сказали зробити У З Д органів черевної порожнини. Чи потрібна для цього якась підготовка?
Так, бажано прийти натще, тобто нічого не їсти, не пити і ну, взагалі ні води, ні чаю, ні кави, ніякого сніданку, і, тобто прийти повністю натще. Для чого це? Для того, щоб ми добре візуалізували жовчевий міхур, бо він після прийому їжі скорочується і ми його нормально не можемо побачити. А також, щоб запобігти газоутворенню в черевній порожнині, яке нам буде утруднювати візуалізацію всіх органів і може давати якісь хибні результати, або ми можемо чогось не побачити. Якщо такої можливості надще прийти немає, тобто людина працює і вона може тільки прийти після обіду, то ми принаймні радимо чотири години не їсти, не пити. Також бажано ввечері перед обстеженням виключити якісь продукти, які можуть спричиняти підвищене газоутворення, наприклад, бобові, е, такого плану. Ми дивимося на такому обстеженні печінку, підшлункову залозу, селезінку, нирки, сечовий міхур і також лімфатичні вузли в черевній порожнині. Ну, воно в основному для того, щоб ми подивилися структуру цих органів, розмір цих органів, чи немає якихось новоутворів в черевній порожнині, чи немає якихось порушення структури органів. І ну, це може нас наштовхнути на, яких, на якийсь діагноз.